2 лютого 1653 року селище Новий Амстердам, що стало відоме як Нью-Йорк, отримало статус міста. Поселення було колонією Нідерландів. Надання міських прав зробило його офіційно визнаним адміністративним і політичним центром. Завдяки стратегічному розташуванню на Мангеттені місто швидко стало важливим торговим центром. Після захоплення англійцями Новий Амстердам перейменували у Нью-Йорк на честь герцога Йоркського. Цього дня 1841 року з'явилась перша письмова згадка про День бабака. У нотатках торгівця з містечка Морістаун, штат Пенсильванія, йшлося. У цей день місцеві спостерігали за гризуном, щоб передбачити тривалість зими. За повір'ям, якщо тваринка виходить з нори, весна буде ранньою. Якщо ж ховається назад, зима затримається ще на 6 тижнів. Нині День бабака, який відзначають 2 лютого, популярне свято у США та Канаді. Найвідоміший пухнастий синоптик світу – пенсильванський бабак Філ. 2 лютого 1932-го нарком постачання СРСР Анастас Мікоян видав наказ про створення постійного запасу хліба у Закавказзі за рахунок України. Рішення було частиною репресивної політики сталінського режиму, який примусово вилучав зерно з українських сіл, залишаючи селян без продовольства. Водночас хліб з України, де вже починала розгортатися гуманітарна катастрофа, направляли до інших регіонів Радянського Союзу. Такі дії поглибили продовольчу кризу в Україні, що згодом переросла у трагічний голодомор 1932-1933 років. 90 років тому вперше у судовій практиці застосували детектор брехні. Пристроєм, який дозволяє оцінювати правдивість показань на базі фізіологічних змін, перевірили свідчення двох обвинувачених у вбивстві шерифа в американському місті Портедж. Спираючись на його результати, суд встановив вину зловмисників. Поліграф, розроблений офіцером поліції Джоном Ларсоном, став важливим кроком у розвитку криміналістики. Сьогодні пристрій використовується у понад 70 країнах світу. Цього дня 1943 року капітуляцією німців завершилася Сталінградська битва. Радянські війська оточили і розгромили шосту армію під командуванням Фрідріха Паулюса. У боях за Сталінград, що тривали 200 діб, загинули більш як 45 тисяч містян. Були вбиті майже 480 тисяч радянських солдатів і 150 тисяч німецьких. Саме ж місто було зруйноване вщент.
Перемога Червоної армії під Сталінградом стала переломним моментом Другої світової війни, адже спричинила кризу нацистського режиму в Європі, давши змогу розпочати стратегічний наступ і здолати вермахт. А яким буде 2 лютого 2025 року, залежить від кожного з нас.